Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічна молода, рідна мова, в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вітаємо з Днем української писемності! Бажаємо, щоб материнське слово було для нас духовним джерелом життя і оберегом, не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності плекаємо у душі любов до рідної мови. Мова – це важливий чинник самовизнання нації, надійна основа розвитку країни, загартована багатовіковою історією і відточена творчістю найталановитіших українських письменників. У її глибинах народилося культурне надбання, яким може пишатися український народ. Без рідної мови жодна людина не здатна почуватися повноцінною частиною свого народу, його історії та культури. Це свято було встановлено указом Президента України від шостого листопаду тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і відзначалося щороку на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Згідно з указом Президента України від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, День української писемності та мови тепер відзначається двадцять сьомого жовтня. Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напитися. Неповторна і щира, ласкава і музична, українському серденьку завжди близька. Ніби мати така дорога і єдина, ніби всесвіт велика і велична для нас. Ми з тобою, народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час.